Люди йдуть до людей. Колись, коли я починала працювати в онлайн-школі англійської мови, я мала самостійно створювати всі заняття. У нас немає рандомних розмов. Це дуже велика проблема Тіктоку, наприклад, зараз. Системність плюс якість дорівнює результат. Привіт! Мене звати Даніела, і чотири роки тому я створила онлайн-школу англійської мови Futurium, і сьогодні ми святкуємо наш четвертий день народження. За час нашого існування ми створили різноманітні курси загальної англійської, спеціалізованої англійської. Ми готували студентів до I E L T S, C V E, ми продовжуємо готувати студентів до різних міжнародних іспитів і зрозуміли, що у нас стільки цікавої інформації в команді, якою ми хотіли б ділитись з вами, глядачами на нашому YouTube каналі, і сподіваємось на вашу підтримку. Але чим же особлива наша школа? Сьогодні я вам розкажу десять цінностей, на яких базується навчання у Futurium, які я закладала, створюючи школу Futurium. І спойлер, ми не будемо говорити про граматику і не будемо говорити про переклади і заучування текстів на пам'ять. Це не працює. Перша цінність, яку ми закладали, створюючи Futurium, це те, що викладач – це магніт. Люди йдуть до людей. Студент може забути слово, правило, але він ніколи не забуде свого викладача, який підтримував, мотивував, направляв. Тому ми створюємо таку атмосферу, яка створена для людей і вона про людей. І друга наша цінність, що системність плюс якість дорівнює результат. Хаотичний матеріал не працює. Просто рандомні заняття на прикольні теми – це класно, але якщо ви хочете досягти нового рівня, опанувати нарешті англійську, то системність плюс якість дорівнює результат. Але найголовніше під час цього шляху мати класного провідника та правильні матеріали, які допоможуть цю мету досягнути. У нас ви будете фокусуватись тільки на тому, що реально корисно і важливо для спілкування, для досягнення вашої комунікативної мети. Ви не будете вивчати хаотичні штуки, тому що це не працює. Цінність номер три – less is more. Краще ви досконало вивчите десять колокацій або чанків, неважливо, ніж хаотично будете працювати з великою кількістю лексики, перекладати абсолютно всі е, види, там, не знаю, їжі, зазвичай це люблять підручники elementary, і ви потім не розумієте, там, навіщо вам знати, як буде селера англійською, якщо ви не можете сказати базово, виразити свою думку. Тому less is more – це основа основ, Краще ми запрактикуємо десять фраз, але реально ви зможете їх використовувати, і вони не просто залишаться пасивним словничком у вас в голові. Четвертою цінністю є одна з моїх найулюбленіших цінностей – це те, що за одну годину студент має стати краще, ніж він був годину тому. Для нас дійсно важливо, щоб ви відчували постійний ріст, щоб ви відчували, що ви стаєте кращою версією себе, що ви інвестуєте гроші і отримуєте за це результат. Саме тому кожен урок буде давати вам дійсно помітний ріст, помітний прогрес, і навіть маленький крок – це крок вперед. Для нас важливо, щоб ви виходили з занять більш впевненими та сильнішими, ніж були за годину до цього. Наша п'ята цінність – це та, що ми не лекція на YouTube. Хм, дуже смішно, що я зараз записую YouTube і це розказую, але ми реально не лекція на YouTube. Ми не читаємо вам граматичні правила, не начитуємо вам просто рандомні моменти використання кожного часу. Ми працюємо разом з вами над дослідженням взагалі всіх граматичних тем. Ми аналізуємо тексти або аудіо, які ми з вами почули, намагаємось знайти логіку, чому же тут буде, наприклад, буковка S в кінці, як там побудували питання. Тобто ми намагаємось звернути вашу увагу на мовні структури, скажу, напевно, так. І це допомагає вам бути учасником навчального процесу, це допомагає вам більш ефективно проводити час на занятті, тому що просто, коли ви будете слухати, записувати за мною, це працювати не буде, я вам гарантую. Номер шість. Більш складна штука, вона більш направлена на нашу команду, але chunk it till you make it. Мова – це не набір окремих слів. Мова складається з різних словосполучень, є слова, які дружать між собою, є слова, які не дружать між собою, і нам важливо в навчанні, в нашому навчанні давати вам opportunities, такі штуки бачити, помічати, і ми працюємо не з окремими словами, ми працюємо завжди з фразами, колокаціями, чанками, які ви одразу можете запрактикувати в контексті, тому це дуже допомагає одразу запам'ятати те, що ви можете там, не знаю, фразу make і mess використовувати, тому що окремо слово mess вам сильно не допоможе. Або навіть якщо будете знати mess, ви будете знати make, ви можете не додати e. For example. Цінність номер сім. Англійська для життя, не для тестів. Ви не вчите речі, теми в англійській просто для того, щоб їх вивчити, тобто немає мети вивчити present perfect, є ціль навчитись говорити про досвід. Немає мети вивчити модальні дієслова, є мета навчитись говорити про правила, заборони і так далі.
Нам важливо, щоб ви могли за допомогою мови доносити свої думки англійською в реальному житті, в подорожах, на роботі, wherever you need. Цінність номер вісім. Forget the rules, tell your story. Наші уроки – це постійний сторітелінг. Найголовніше – це те, що мова нам потрібна для комунікації, тому ми робимо більший акцент на тому, щоб вивчити речі, які допоможуть вам донести свою думку, комунікативну мету, а не просто вивчити щось, завчити список правил, просто тому що це треба. Тому наші уроки – це постійні розмови, але важливо, що це не хаотичні розмови, і це мене веде до нашої дев'ятої цінності, дивлюсь свою шпаргалку, що ціль урока – це не просто поговорити, у нас немає рандомних розмов, хоча дійсно ми дуже багато говоримо. Всі вправи, вони мають свою мету, вони спрямовані на, наприклад, на те, щоб ви запрактикували нову лексику в контексті в реальних ситуаціях, або відпрацювали новий час, завдяки якому ви там, наприклад, той же Present Perfect зможете говорити про свій досвід одразу в спікінгу. Тобто всі вправи, навіть якщо вони називаються, знаходяться в секції speaking, вони мають свою мету, і це дуже важливо, навіть якщо ви там десь починаєте навчання, звертайте увагу, щоб у вас не було хаотичного спікінгу. Заради спікінгу це дуже велика проблема Тіктоку, наприклад, зараз, тому що те, що я бачу в Тіктоці, на жаль, ті шматочки занять дуже часто викладачі просто там рандомно хвилин п'ять накидають якісь там рандомні питання, говорять щось взагалі нерелевантне. Ви маєте кожну хвилину, кожну годину ставати кращим. От, тому дуже важливо, щоб ви цю мету досягали, а не просто базікали. От. І остання, one size doesn't fit all, теж моя улюблена штука. Так, ми в школі маємо певний скелет програми. Чому? Тому що цей скелет точно дає результат, ми гарантуємо те, що з нами ви цей результат досягнете, і те, що наша команда працює по єдиним стандартам, так, і ми ці стандарти відслідковуємо, ми observe the classes of our teachers, ми завжди знаємо, що відбувається на уроках, ми знаємо свої weaknesses і strengths, і ми завжди намагаємося ставати кращими, але ми усвідомлюємо, що немає такого, що одна програма буде однаково працювати на всіх, тому кожен викладач використовує програму як скелет, навколо якої вибудовує вже індивідуальну програму для кожного студента. І це, мені здається, дуже важлива штука, тому що колись, коли я починала працювати в онлайн-школі англійської мови, я мала самостійно створювати всі заняття, я не мала такого досвіду, та я мала класну англійську, я мала ай ел ті ес, але я не мала досвіду взагалі створення програм, я не знала, які вони бувають. І кожен teacher в тій команді, де я працювала, в декількох, створював уроки по-своєму, тому людина за одну і ту саму суму, та, там, типу, яка, яку платить за заняття в школі, могла отримати суперрізну якість послуг. От, і мені здається, це не окей.
Basically, that's it. Це були десять цінностей, на основі яких будується навчання в нашій школі і принципи, з якими працює наша команда. І саме ці принципи допомагають нашим студентам дійсно досягати результатів, а не просто вчити англійську для того, щоб вчити англійську. Наші студенти отримують повноцінно новий рівень за дев'ять-десять місяців. Та, це довго, але це дійсно результативно. І після того, як студенти повчилися нас, вони не повертаються в інші школи на той самий рівень, який вони проходили. А до нас студенти дуже часто з інших шкіл приходять і залишаються на тому рівні, який вони до цього вже десь проходили. Важливо обирати школу якісно, важливо звертати увагу на матеріали, на команду, тому що рандомна, хаотична англійська – це більше не модно, воно не працює. Вчитись класно, навчатись системно дуже класно. Тому інвестуйте в свій розвиток, свої знання, і ви відчуєте результат. Якщо вам близькі наші цінності і відгукується наш підхід, підписуйтесь на наш YouTube канал, тут буде дуже багато всього цікавого про вивчення англійської, вивчення мов, онлайн-школу, взагалі, як навчатись якісно, і дуже-дуже класні розбори різних важливих граматично-лексичних моментів. Я сподіваюсь, вам це буде дуже корисно. А в коментарях напишіть, будь ласка, яка цінність для вас відгукнулась найбільше і про що б ви хотіли почути в наступному відео. Дуже дякую, що були з нами, дякую, що все додивились. Всім па-па!